Відсутність гарячої води спонукає бориспільців до придбання водонагрівачів. Проте самовільне встановлення газових колонок може призвести до негативних наслідків. Лихо ледь не сталося на вулиці Ясній. Про це Микола Корнійчук.
І от, наприклад, на минулому тижні відбувся такий випадок по вулиці Ясна, шістнадцять, коли самовільно, без дозволу, без проєктного рішення нашого філії по експлуатації газового господарства встановлювалась, встановлювалась колонка і було підключено, вмісто газу була підключена вода до колонки, а на виході вже з колонки вода подавалася у газову мережу, попала вода у трубопроводи газопостачання цього будинку, і, звичайно, що виникло дуже багато проблем для того, щоб можна було цю воду позливати із газової системи будинку.
З двадцятого грудня відновлять подачу гарячої води населенню міста Борисполя. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету цього понеділка.
Не знаю, як у нас буде з лімітами, але зараз якраз вже мінусова температура на вулиці, ми все одно подаємо теплоносій більше шістдесяти градусів. У нас є можливість зараз відновити якраз подачу води, яка також повинна бути не менше п'ятдесяти градусів на вході у квартиру. О, тому прийнято таке рішення відновити із цієї п'ятниці, з двадцятого числа, і затвердити графіки подачі води.
Отож гаряча вода буде в п'ятницю із сімнадцятої до двадцять третьої години, а в суботу, неділю та на свята з дев'ятої ранку до двадцять третьої години. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».